Явка виборців на дільниці 25 жовтня буде значно вищою, ніж на дострокових виборах по 205 округу влітку. Майже 68% містян збираються віддати свій голос. Такі дані соціологічного дослідження Поліського фонду міжнародних і регіональних досліджень, проведеного на замовлення прес-центру «Місцеві вибори 2015». Майже 21% опитаних не збираються виконати свій громадянський обов'язок. Якби вибори до міської ради відбулися вже завтра, у муніципалітеті інтереси містян представляли б 5 партій. Це «Солідарність». За команду Владислава Атрошенка готові проголосувати майже 40%. «Наш край» і «Батьківщина» мають по 12,4 до 12,3% відповідно. 7,5 у радикалів та 7,2 у «Самопомочі». Решта партій не зможуть подолати 5-відсотковий бар'єр. Згідно дослідження, фаворит містян на пост градоначальника – чинний нардеп Владислав Атрошенко. За нього готові віддати свій голос майже 47% містян. Його опонент Олександр Соколов – майже 21,4%. За ним Ігор Андрійченко, Микола Миргородський та Володимир Зуб. Решта претендентів на мерське крісло набирають не більше 3%.